Вас вітає Авто Вінниця. Сьогодні з вами Женя на огляді шикарного, як завжди ви любите, автомобіля в максимально існуючому збереженому стані. Свіжопригнаний з Німеччини від першого єдиного власника. Всі плюси в даному автомобілі присутні по всім вашим запитам. Не битий, не фарбований, з рідним лобовим склом, Volkswagen Golf п'ять, легенда автопрому один і шість ем пе і, комплектація United, сірий шикарний колір, без малейшого зауваження по кузову, без царапін, м'ятин, без корозії в слабких місцях, просто музейний експонат. двісті тридцять три тисячі повністю підтвердженого пробігу, сервісною книгою, всіма техоглядами, чеками про обслуговування. Автомобіль від першого єдиного власника на шістнадцяти оригінальних дисках, на зимовій гумі. Надіюсь, відео передає стан даного автомобіля. Нагадаю, що у нас тактика, ми купляємо дуже дорого автомобілі в Німеччині від власників в максимально збереженому стані, розмитнюємо, доставляємо їх своїми евакуаторами в Україну, платимо всі податки, проходимо сертифікацію, виставляємо на продаж. Всі автомобілі повністю технічно перевірені перед тим, як виставлятися на продаж. Зверніть увагу через камеру на стан даного автомобіля. Думаю, видно музейний стан кузова. Автомобіль, до речі, на комплектації, нагадаю, United, омивач фар, противотуманки, клімат-контроль, підігріви сидінь, оригінальні диски ар шістнадцять, слабкі місця, от дивіться, пороги, крила, все в оригінальнішому стані. Ніяких технічних візуальних зауважень немає. Я думаю, що автомобіль зберігся максимально від того періоду, як він виїхав з салону. Краще знайти автомобіль в кращому стані кузова і збереженості вже дуже важко. На парктроніках, оптика вся рідна, лобове скло все рідне. Це я показую поки що так стан кузова. Пройдемося далі толщинометром. Розглянемо е, салон та підведемо підсумки роботи двигуна. Так же само зверніть увагу на капот. Взагалі не висічений. Автомобіль використовувався в міському е, циклі. І так, перевірка лакофарбового покриття по арочкам. Взагалі не битий, не фарбований. Один із у нас всі гольфи, які ми привозимо, в максимально збережених станах, в гарних, не фарбованих. Но цей перевершив всі, всі попередні. Просто немає будь-який автопід, що збереглися гольфи в такому стані. Треба вимикати телефон, коли знімаєш <laughs> відео, бо постійно хтось дзвонить. Придбати автомобіля. Більшість автомобілів, які ми виставляли у відео на продаж, вже продані. Гарні автомобілі продаються швидко.
І так, разом з вами було проведено детальний огляд кузова та загальна інформація. Автомобіль Volkswagen Golf п'ять один і шість M P I дві тисячі восьмого року випуска, не битий, не фарбований, без корозії, без м'ятін, без царапін, в максимально збереженому стані. <clears throat> Пройдемося по салону. Комплектація United, мультикермо, вже рестайлінговий салон, повний електропакет, датчик світла, датчик дощу, бортовий комп'ютер, круїз-контроль, клімат-контроль, підігріви сидінь. Машина пахне свіжістю, збережена хороша машина, зразу відчувається, здалека її видно і зрозуміло. Взагалі пошкоджень по пластику немає, сертифікація, документи про розмитнення. І так, автомобіль десятого листопада дві тисячі восьмого року, кінець дві тисячі восьмого року, виїхав з салону, ноль переоформлень, один власник салону. Сервісна вся історія, останній запис на сто дев'яносто вісім тисяч у двадцять першому році. Останній пройдений техогляд було двісті двадцять сім тисяч у двадцять третьому році. Є всі абсолютно, е, чеки по обслуговуванню автомобіля, яке масло, коли мінялось, за які гроші. Дивіться, останній чек дев'ятсот п'ятдесят євро, повне Т О провів німець. Техогляди, от дивіться, двісті дві тисячі в двадцять першому році. Два ключі автомобіль має. Питань по пробігу і стану автомобіля взагалі відсутні. Дане відео надає повну розгорнуту інформацію про стан автомобіля. Для цього і ці відео ми знімаємо. Задній ряд сидінь, зверніть увагу, взагалі не експлуатувався. Пластик ніде не виломаний, все в оригінальнішому стані, мультикермо. Нічого не фарбувалось, не перешивалося. Автомобіль, навіть я часто кажу, має якісь мінімальні сліди експлуатації. Цей автомобіль навіть не має і того. Тому що немає до чого що показати, якісь недоліки. Недоліки автомобіль немає абсолютно. Оптика рідна, пройоми в оригінальному стані, жоден болтик по авто не крутився, не знімався, корозія кругом ніде відсутня. Чистенький багажник. Тут він йде, більшість нових автомобілів вже без запаски чи докатки. От йде такий ремкомплект, все в оригіналі, насос, домкрат, ключики, зверніть увагу, взагалі все в заводських швах, заводські точки. Вся інформація про автомобіль, про підтвердження комплектації. Другий ряд сидінь так само, всі ущільнюючі на місці, карти не провалені, колоночки в задніх пасажирах давно не бачив. Дуже чистеньке авто, нічого не вигризено, не виломано. Зверніть увагу на стан кузова, ну просто музейніший експонат. Пройоми чистенькі, рідненькі, все в оригіналі. Дуже гарний, шикарний колір. Таке авто дуже дорого коштує в такому стані в Німеччині, так як не потребує вкладень, так як обслужене. Ніяких зауважень автомобіль немає абсолютно.
Він-код відкритий для перевірки. Пороги в оригінальнішому стані, нічого не крутилось, не знімалось. Зверніть увагу на стан керма, стан салону, датчик світла, круїз, мультикермо. Кермо навіть не фарбоване. Автомобіль виглядає на в два рази менше, ніж заявлений підтверджений пробіг. Тут дійсно, якби я не бачив документи про сервіс і справжній пробіг, подумав би, що тут тисяч сто тридцять в автомобілі, опираючись на досвід, бережна експлуатація, один власник, якби являється підтвердженням того, що автомобіль зберігся. Німецький менталітет, тому і ми возимо з Німеччини, тому і ви любите свіжопригнані автомобілі, дзеркало з автозатемненням. Так як в Німеччині ще можна знайти збережене авто, так як є обов'язкові щорічні техогляди, німецькі автомобілі легко провіряються по пробігу, є багато підтверджуючих документів і обмеження швидкості, жорсткий контроль поліції, тому автомобілі без пошкоджень. Треба шукати і можна знайти гарні автомобілі від власників. Пройоми в оригіналі, жоден болтик авто не крутився, не знімався, уплотнителі всі на місці, корозія під капотному просторі відсутня абсолютно, всі ущільнювачі в оригіналі, корозії навколо е, капота немає, жоден болтик по авто не крутився, не знімався. Стан акумулятора, потьоків масла по автомобілю ніяких немає, оптика вся рідна, працює кожна кнопочка, підкапотний простір весь в оригіналі без корозії. Зараз заведемо мотор, послухаємо. Автомобіль в шикарнішому стані. Бортовий комп'ютер уже нового зразка, показує дещо відкрито, магнітолка працює, клімат працює, підігріви працюють, в автомобілі все тепленько, чистенько. Достойніший варіант, таке авто дешево коштувати не може ні в Україні, ні в Європі, тому що знайти — це задача зірочкою в такому стані. Пробіг і роки беруть своє, а тут там музейний експонат. Я не знаю, який, наскільки він був педантичний німець, що так зберіг авто. Компресія, все, нічого не димить, не троїть, все чистенько. Зараз прохладно, мінімальна пара. Хто розуміє, амортизатор працює. Там питання, чи димить мотор, взагалі нам не задавайте, ми всі автомобілі детально провіряємо, в нас немає проблем, щоб мотор колись димів чи сапунив. Нічого не троїть, так як автомобілі всі проходять перевірку на С Т О. Так, разом з вами було проведено детальний огляд народного автомобіля в максимально існуючому збереженому стані від власника з Німеччини. Кузов музейний експонат, абсолютний оригінал, лобове скло рідне, оптика рідна, бампера без пошкоджень, корозії по автомобілю відсутня. дві тисячі восьмий рік, один і шість ем пе і на одній з максимальніших комплектацій для даного мотора. один і шість ем пе і, сімдесят п'ять коней, сто два кіловати, на який дуже легко ставиться газ.
Ця комплектація United – це одна з найбагатших. Сама популярна, востребована з мультикермом. З Edition відрізняється тільки наявність, відсутність мультикерма і іноді датчика світла, датчика дощу. А так то вони майже схожі. Дуже достойний варіант, можливо, доставка до вашого дому. Кого зацікавило дане авто, нагадуємо, не зволікайте, звертайтеся за номером телефону або приватні повідомлення. Всі наші автомобілі проходять повністю технічну перевірку перед тим, як виставлятися у продаж. Всі автомобілі мають повністю підтверджену історію по пробігам і станам. Хто за нами слідкує, вітання всім нашим підписникам. Хто знає, які авто в якому стані ми привозимо і як швидко вони продаються. Так що Оля Авто Вінниця, з вами був Женя на огляді Golf п'ять один і шість ем пе і в стані музейний експонат, як ми називаємо. Ми займаємося автомобілями з Німеччини більше десяти років. Купляємо автомобілі у власників з прозорою історією. Кожне слово своє сказане на відео ми можемо повністю підтвердити. Для того ці відео знімаються, щоб ви бачили стан автомобіля. Кому цікаво, замовляйте доставку під дім. Телефонуйте або приїжджайте до нас у місто Вінниця, вулиця Василенка, двадцять один, напроти Податкової. Дуже достойне авто, зверніть увагу, ціна буде відповідна.